двадцять четверте серпня. Що чекає в цей день? Чого нам боятися?
Дивись, до речі, також трійка кубків говорить про те, що це буде масивно.
Мечі – це у нас прильоти і можуть навіть бути дуже важкі.
Мені зараз почало фонити знову ж таки водохранилище.
Тут така своєрідна гра. Гра зараз на емоції.
Карта смерті ось іде. Сто відсотків буде по Росії летіти також.
З вами всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні у мене подивіться, хто в мене сидить. Неймовірно красива відьма. Ну, що, в мене щось хтось інше сидить, скажіть, будь ласка, окрім красивих відьм. Ніхто. То ви всі прекрасно знаєте Марію Тиху, дуже класний експерт в своїй справі, і ми знову зійшлися як зорі е, в небі. Е, нарешті, дуже радий тебе вітати у себе на каналі. І насправді, я тобі скажу, е, люди настільки нас з тобою полюбили, що у нас вже з тобою вони полюбили.
Да, да.
<laughs> Питання, коли ж нарешті буде е, нові ефіри з Машею, то я ж кажу, ну добре, я вам зроблю, добре, давайте. І сьогодні тема наша м, дуже цікава. Те, що чекають люди, і я думаю, що якщо ми з тобою об'єднаємо сили, сьогодні буде дуже цікавий ефір. Ми сьогодні спілкуємося про е, двадцять четверте серпня. Що чекає в цей день, чого нам боятися. У мене мої карти на поготові, в тебе твої карти на поготові. І я думаю, що буде дуже цікаво подивитися людям, що ж все ж таки чекає, куди нам всім, чи, чи буде якийсь негатив, чи буде позитивні все ж таки аспекти, бо ем, ситуація може бути абсолютно різна. То давай дивитися. Давай спочатку подивимося плани Росії на нашу, на наше двадцять четверте серпня. Що, що в них за планах там? Я тобі дам право першого голосу, як то кажуть. <laughs>
Ну, диви, да, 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 да. Дивись, е, я взагалі думаю, що чесно, що вони можуть почати раніше,
Угу.
ніж двадцять четверте число, і потім воно все може продовжуватися ще після двадцять четвертого числа. Тобто це буде якийсь певний період обстрілів. Я зараз не кажу про масивні, да? Зараз всі там надумають собі, що масивні. Я зараз кажу про те, що, наприклад, там почали з прикордонних територій, да? Далі там, нап-, наприклад, ем, якась центральна Україна, да? І далі вони закінчать там, образно кажучи, півднем, наприклад. Да? Тобто буде якось розбито воно. Ну, це моя особиста думка. Ти що вважаєш?
Ну, дивись, я тобі покажу, що в мене випала. Перша карта у мене випала сімка. Далі у нас сімка, вісімка.
Вісьмірка, вісьмірка. Угу.
Далі трієчка і випадає в мене е, пентаклі. Також у нас іде число сім.
Е, суть, е, давай будемо розбирати оці дві. Це тема того, що вони намагаються зараз, бачиш, Україну ось в такий стан загнати і, звичайно, налякати.
Ага.
Тобто оцей переляк, щоб всі ще зараз знаходились в дуже такому поганому енергетичному стані, щоб, ну, по-перше, ми можемо подивитися по самій картинці прильотів, так, ми бачимо, що наразі е, оці всі мечі – це у нас прильоти, і можуть навіть бути дуже важкі прильоти у плані того, що це, ну, не шахеди, хоча шахеди також ось тут можуть бути, бачиш, у вигляді пентаклів.
Пентаклі, да, да.
У нас тут випадає саме е, прильоти, саме ось ракет, як і тут. Тобто ми, е, у нас, окрім цієї ситуації, пов'язаної з двадцять четвертого серпня, з тобою абсолютно згоден, вона вже у нас почалася, починаючи з ось Чернігова. Тобто, мені здається, все ж таки, це вже такий своєрідний початок. Тобто, добитися до того, щоб люди зараз максимально боялися і тремтіли. Тобто, їх е, ціль мати ось таку е, ситуацію, щоб вони е, не бачили, як люди всі бояться, як всі тікають, і, ну, щоб, ну, посіяти паніку, це в першу чергу.
Дивись, до речі, також трійка кубків говорить про те, що це буде масивно вже, да? І плюс до всього, що тут показує ще, карта дурня, вона означає те, що можуть бути фейкові запуски. Самі, саме фейкові ще запуски. Балістики, як вона там називає? Ре- РЕБ, да, здається, чи якось так. Оце.
Так, я тобі скажу, що насправді мечі, вони ж можуть символізувати не дії, а мечі символізують це думки, правильно? Тобто я ще раз кажу, що не просто, не просто я за, за, ну, хочу цю тему за, зачепити, що в більшості потрапляння в серце, тобто потрапляння в, в такий, в джерело, так, в джерело страху.
Емоційний стан.
Тобто мені здається, що тут якраз оця ситуація дуже така важка у тому плані.
І дивись, може бути ситуація пов'язана з водою, да? Якщо брати зірку і по- помірність, е, то ось недавно, да, мені зараз почало фонити знову ж таки водохранилище київське. І недавно я знаю, що там шахід летів над ним. Ось буквально вчора, здається, це в новинах писала. Бачиш що? І південь не подобається мені знову ж таки. Все, що пов'язано з морем, з водою. Того, що навіть бачила видіння, що е, ось ці, знаєш, будиночки на воді.
Угу.
І темна-темна вода. Я ж думаю, це Дніпро чи це море? Що це?
Я тобі більше скажу, мені снилось до того, я позавчора виставив сторіс, що прильоти будуть по Дніпру чи Дніпровській області. Я так і не зрозумів. І ось сьогодні вночі в п'ятій ранку були, прилетіли крилаті, якщо не помиляюсь, ракети в Дніпропетровську область. І, ну, мені здається, що там десь біля води так воно, так воно і приблизно і є. Тому те, що тобі фонить, це, ну, прям дуже, дуже правильна та історія.
А, чи давай, знаєш, що подивимося перед тим, як до фіналу дійдемо, давай подивимося, чи будуть якісь атаки на Росію в той момент, двадцять четвертого серпня? Чи бояться вони нас?
Давай.
Чи думають вони про те, що ми можемо щось таке ж зробити?
Мені здається, навіть не двадцять четвертого, а знову ж таки, це раніше може бути. Стовідсотково так, того, що карта смерті ось іде. Стовідсотково буде по Росії летіти також.
Так, у мене випадає диявол, що, в принципі, одне те саме, і бачимо, що диявол під, підпалює, бачите, підпалює хвіст Адаму, і тут ми бачимо, що можуть бути якісь такі підпали, чи п-, п-, якісь в такому форматі.
Ну,
Але я вам скажу, що в більшості, в більшості, я не знаю з приводу постраждалих, я там таких постраждалих не бачу, я бачу дуже високий рівень емоцій, емоційності, тобто страху також. Тобто, бачиш, тут така своєрідна гра, гра зараз на емоції, як і з їх сторони, так і зі сторони України.
ну дивись, можу тобі чітко сказати, що будуть, а, по-перше, будуть, дивись, будуть загострення ще на кордоні. Це чітко. Да? І навіть можу схилитися до Куп'янського направлення, того, що, ну, фонить мені. Там зараз дуже багато русні стоїть. Да? Будуть загострення. Далі дивись, що саме, саме по Росії стовідсотково стріляти ми будемо, і це знову ж таки пов'язано з водою. Тому що стірка мечів падає, просто промальовка така.
Мгм.
І тут тобто це може бути навіть флот. Російський знову ж таки. То з кубків. Ну ось у мене також, бачиш.
Ну, бачиш, ну, тобто це, це який?
Подаруємо, подарунки подаруємо, да. Да.
Мгм. Це дуже добре. Е, питання таке, чи боїться зараз на Путін? Що, ну, давай, чого він боїться? Чи боїться він взагалі зараз ситуацію, яка відбувається з Україною? Ем, потрібно зрозуміти просто, що він зараз відчуває, чи є в нього страх.
Ну, бачиш, він спостерігає, двійка жезлів падає, спостерігає за військовою ситуацією, туз, туз мечів. Саме чи боїться він?
Ти знаєш, я тобі скажу, що двійка жезлів – це, о, по-перше, це спостерігання, а по-друге, що він починає зараз вже вагатися. Тобто оця тема з дв-, з двійкою жезлів, вона символізує, в, ну, як, ну, по моєму відчуттю, все ж таки, що він вже починає якось думати, як виходити з того всього діла, і починає дуже сильно переживати і вагатися. Тобто це не трійка, наприклад, жезлів, там, де так, також стоїть людина і вже така, знаєш, з піднятою головою щось чекає. А тут вже, ну, до того так.
Так, ем,
Бач, бачиш, він не розуміє, що нема, м, в нього нема продвіження, да?
м,
Вісьмірка мечів, вісьмірка кубків, рицар мечів, нема. І тут якраз таки оце про правосуддя падає, а, зірка і відлюдник, це вже говорить про те, що він зараз намагається бути немедійним взагалі, повністю сам в собі на своїй во- хвилі. Розумієш?
м, так, це правда. Але, знаєш, я тобі скажу, що е, ну, він рве і мече. Тобто зараз він дуже активно почав е, підключати всіх і казати, давайте, мені потрібно зараз, прямо зараз. Тобто і, якісь, е, якась така тема з приводу е, сроків, тобто щось його піджимає зараз.
Мгм.
І він вже, ну, типу, він вже розуміє, що якщо він не зробить, наприклад, до якогось там е, часу, то тут іде покровитель, тут іде королева кубків, не кубків, а пентаклів, тут іде якийсь покровитель, який йому дав якийсь, ну, типу, срок, сказав, що я буду за тебе там слово тримати чи щось у такому, якщо ти до цього часу не зробиш обіцяне, то ми змушені будемо від тебе відмовитися. Тобто це може бути, до речі, людина, яка стоїть за Євросоюзом. Як, як в тебе вібрує в тобі така інформація?
Щодо допомоги, да, йому, Путіну?
Угу, угу. Бо я бачу, дивись, тут випадає двійка кубків на цю історію і повішений. Тобто, бачиш, сам Путін, він знаходиться у стану підвішеного. Тобто він намагається максимально виправдати оту, отой союз, який йому запропонували.
Ну, я думаю, що, в принципі, це так можливо. Чого? Того, що я коли питаю про союз, десятка кубків. Карта родини, вона сама за себе говорить, що якісь люди з його оточення, да, близькі. Хто з ним спілкується, хто з ним поряд знаходиться. І карта мага, стратегія. Якась людина, яка, ну, може керувати, стратег, да, який керує їм, керує чимось там ще. Того, да.
Так, керування, підтримка, саме так. Добре, давай.
Причому, вибач, переб'ю, людина, яка може десь бути відряджені, від'їзд, по поїздці десь за кордоном, правильно, бачиш?
Це сто, це сто відсотків ця людина за кордоном, вона не знаходиться в Росії, в Україні чи в якійсь іншій країні. Вона за кордоном, вона там, я ж кажу, що це може бути або Євросоюз, людина, яка там щось впливає, або Америка. Це сто відсотків, бо я ж кажу, що там же ж не просто так.
Так. Так, так.
Добре, давай все ж таки перейдемо до основного нашого з тобою запитання. Чи буде якась важ, важка ситуація у нас саме двадцять четвертого серпня, що нам чекати, що чекати нашим всім українцям, саме двадцять четвертого серпня? Чи буде він такий жахливий? І давай е, ми будемо чіпати як двадцять четверте серпня, так і до кінця цього, цієї неділі. Тому що як я стовідсотково знаю, що, як ти от сказала е, в самому початку, що це може початися раніше і закінчитися набагато пізніше, е, до кінця, може, там, цієї, цього тижня. Тож давай дивитися. Ну, як би там не казав наш президент, що святкування не буде, святкування буде, і буде воно, бачиш, ну все ж таки святкування є святкування. Тобто десь щось, будуть якісь концерти, будуть якісь е, свята, тобто будуть щось. Це не обов'язково двадцять четвертого, це може бути двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого. Тобто це в будь-якому випадку може бути святкування, і це стовідсотково буде. Але давай говорити про більш негативні аспекти. Це стовідсотково оці перші дві карти. Дуже, дуже активна історія буде на фронті. Оце. Тобто тут іде контактний бій, і ось тут також. Вони будуть намагатися максимально в цей період робити все для того, щоб прорватися. Тобто буде які, якась спроба прорватися в які, на якійсь території, на нашій території саме Р Ф. Тобто вони зараз...
Ось, вибач, переб'ю, колісниця і п'ятірка жезлів сама за себе вже говорить. Якраз хотіла сказати, що буде якась чи це похід, да, якийсь там, якісь направлення.
П'ятірка жезлів. Бачиш? Те ж саме, п'ятірка жезлів, ось тут, будь ласка, і е, у мене тут п'ятірка мечів випадає. Тобто це е, можливості, можливості нападу саме у такому форматі. І е, далі у мене йдуть карти, е, карта Мир символізує собою таку можливість, і знову ж таки до кінця точно, ще, ще до кінця рано про щось говорити, і карту е, зірочки.
Угу.
Але зірочка тут, вона біля карти е, вибору, карта закоханих, і вона символізує в більшості це вибухи. Вибухи над головою, бачиш? Не, не позитивно вони мені вібрують, бо коли в розкладі є ось такі карти, вони, угу, вони символізують саме більш негативний аспект, ніж позитивний.
Диявол щось падає, бачиш?
Тому, е, дивіться, не так страшен чорт, як його малюють, звичайно. Я не можу сказати, що буде нам звіздець такий страшнючий, що прям там до, до таких жахливих аспектів. Але те, що буде, ну, те, що будуть е, прильоти, і вибухи, і шахеди, все це реально можливо.
Ну, це факт, тим паче П В О показує сімірку жезлів, відбуватися, да, будемо. Але все ж таки знову кажу, що карта шута вже говорить про те, що будуть і фейкові запуски також.
Саме так. Тобто, о, такі, ну, вибухи. Ми, ми говоримо про, не про вибухи саме домівок, хоча ми дуже сподіваємося, що їх не буде, а про вибухи в небі. Це і говорить про нашу класну роботу Пе Пе О, і це говорить про нашу класну, в принципі, ситуацію, яка буде. Ну і, звичайно, нам ні в якому випадку не можна ігнорувати повітряну тривогу, щоб ви просто для себе розуміли. Добре, я тобі дуже-дуже дякую, Марія, за твою допомогу. Як завжди, як завжди, ми з тобою, бачиш, вібруємо разом дуже класно.
Да.
Чи є в тебе ще щось, щоб побажати українцям на двадцять четверте число?
Ой, я вважаю, що ми так тяжко виборюємо ту саму незалежність, да, за ці роки, що просто я вваж... я вважаю, що все, що можу побажати зараз, це просто витримки залізної, все, більш нічого.
Це правда. А я вам побажаю віри, тому що дуже багато людей зараз перестало вірити в нашу армію. Зараз кошмарна кількість просто цих відео повипускали на нашого президента, якісь там гонять все. Ну, тобто, я хочу побажати вам віри в те, що ми переможемо, у нас все буде добре. Я вас всіх цьомаю і до, до, до нових зустрічей, як то кажуть. Па-па.